Всім привіт, дорогі друзі! З вами Мотор Сервіс. Сьогодні хочу показати блок від автомобіля Шкода. Пішла тріщина зі сторони помпи. Хтось його розчистив знаружі, замостив епоксидкою і так двигун їздив. Але двигун прийшов в капремонт, ми його розчистили знутрі, ставимо його в печку, прогріваємо до температури двісті п'ятдесят градусів і тільки після цього будемо його варити. Значить, варити будемо аргонодуговою сваркою з водяним охолодженням. Коли блок ми достали з печки, ми обов'язково ще раз повинні прочистити ті місця, де будемо варити. Прочищаються металічними щотками, але новими, щоб на них не було мазути. Проварюємо його аргоном. Значить, шов ми робимо широкий, для того, щоб не було такого, що коли будуть затягувати головку, сварочний шов лопне. Все, що нам мішає, щоб ставити гільзу, ми підфрезерували. Плоскость блока ми фрезернули, плоскость зі сторони помпи фрезернули, зі сторони коробки фрезернули і постіль блока зробили. Виступ по гільзам промірили і поправили посадки. Але це все на відео нема, на відео хочу показати саму сварку і герметичність. Провірити його на герметичність, щоб нам його треба повністю закрити. Закрити його сложно, багато приспособ потрібно робити. Через то знизу промастили зубним порошком, залили керосин, якщо за півдня він не потік, значить він герметичний. Ось на цьому робота закінчується. Всім, кому сподобалось відео, ставте великий пальці вверх. Всім дякую за увагу.